Доброго ранку. Тільки прокинулась, рішила, що треба попити води. Чула, що всі худі люди з утра п'ють воду. Може, й мені поможе? Не знаю. Щось ніхера не помогло, дивлюсь. Та й ладно, <laughs> переживем. Готовим блінчики з кабачка. Далі хочу привести себе в якісь чувства, стати чоловіком. П'ю своє говняне кофе. Ай, б... Як вся моя жизнь, чесне слово. Наскільки знаю, люди на правильному харчуванні роблять собі перекуси. У мене теж зараз буде перекус перед блінчиками з кабачком. Масла да побільше, ну, хто я така, щоб собі відказувати, правильно? Заб'ю, зап'ю це все гамно кофем. Ну, такий перекус, бо бліни довго жаряться, а, а їсти хочеться ж, що робити? Ну, кстати, бліни теж ж пепешні. Кабачки, правильно, хоча я туди стільки нахерячила муки, що це таке ПП, блядь. Ну, неплохо, мо- можна їсти, да. Ще один залетів. Дай Боже тобі здоров'я, ще один. Малувато, звісно, треба ще одного. Да, дивиться на тебе, дивиться. З'їж, Боже. А що ж тут? О, так. Ну все, наверное, більш не влізе. Чи доїси? Ну, давай, давай. Уже последній, що ж його викидать чи що? Малий стукаться почав, наверно, охренел от сніданка.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever
А там легше кип'ятку.
Олег, не маськай, не маськай, я тебе умоляю, яка я мася тобі. Якщо мені не легше є. Три краще. Сильніше, двома руками, Олег, чого друга рука віддихає, я не розумію. Сміється він, звісно, у тебе в житті все добре. Ох, це просто піздець.
Марк, надо сейчас выиграть это очко. Понял? Давай нормальные мячи. Играй. Ну, ножками еще подсел, да подсел.
Що, ми приїхали вже, нарешті виходимо. Шість з половиною годин дороги і ми вдома.
Паркур,
У нас дім по всій Україні, так, Орест?
Да.
І в Чернівці вже дім, і в Києві дім. Заскучали за квартирою?
Да.
Супер, іде. Давай ручку.
Пепе.
Давай. Так, сумку, Марк, вставай, допомагати будеш сумки виносить. Давайте, давайте.
Що це на чемодан?
Коли?
Зараз.
Ну зараз дощ зараз.
Ну зараз, зараз дощик, і треба бігом речі занести, поприбирати ж гості до тебе прийдуть, братики.
Я такі.
Братики прийдуть?
Які?
Твої братики.
Які?
У тебе багато братиків?
Дивись, хто йде.
І дивлюсь, у нас, в принципі, чисто більш-менш. Треба тільки трішки поприбирати, але точно пилюки.
Мухи, які мухи, мухи велетенські там.
Капець. Мухи? А пилюки скільки, глянь.
Де?
Отому. Треба мити все, брат.
Де мухи?
Подивись на комоді. Диви.
Та це ще норм.
Та ні, треба терти зараз.
А ну.
Давайте, Оре, що ти там? Де ти є? Там в мене не прибрано, не дивіться. Ой, це хто такий? Це Маркові іграшки, так? Є чим зайнятися.
Це моє.
Ну, ну, буде твоє вже.
Я їх
Я думаю, Марк тобі подарує.
Воно подарує.
Подарує. Це називається «Столиця зустріла тривогою».
Поки доїхали, бо що цей дощ, голова.
Зараз тривога.
Просто. До нас ще приїдуть куми через... Це відбій?
Да.
Це відбій вже, слава Богу. До нас приїдуть ще куми через пару годин. Треба швидко хоч би пилюку повитирати, бо в нас ну, реально в квартирі ніхто не живе.
Орест, не лізь до моєї бананки, добре?
А що ви робите, хлопці?
А я?
Ага.
А я ріжу ч- е, ножиком твоїм.
Для чого?
А я не знаю.
Орис, а ти що робиш? Прибирати будемо зараз, так? Пилюку.
А я лес.
Так я це, цю тряпку різав.
Ти? То давайте будете пилюку мені допомагати прибирати, нема чого.
Ні, я не хочу. Я не, я не клінер, як ти.
Приби...
Я не такий сильний клінер, як ти.
Іди сюди, іди сюди, ще раз повтори.
Я не такий клінер, як ти.
Я зараз тобі дам і метлу, я тобі зараз дам і тряпку.
Та не треба, ні.
Ти будеш кращим клінером. Клінером в житті. Іди сюди, іди сюди, зараз ти договоришся. Ви гляньте, не такий він сильний клінер. <laughs> Бачите? Ой, боже, боже.
Так, хочу спробувати і сама приготувати банош. Отож, от давайте в суботу і спробуємо. В суботу спробуємо, приготуємо банош. Бо що ж це таке? Прожив і, прожив і не попробував. Ну так же. Так нечесно. На, не гавкай. Ну, добре, у печі готувати на домашній сметані. Та, ви таке сказали. А де брати домашню сметану, а де брати піч? Що ти виглядаєш?
Та нічого, я тут, я тут не хочу.
Можеш заглянути. На, пожалуйста, постав. Там треба завтра тоді не забудь м'ясо намочене у цю овсянку у каструльки. Я поставила е, баранину. Зараз Боні нагрію.
Ой. Ой, дякую за подаруночки. Приємно. Да, у печі смачніше, тільки печі вже давно нема. Вже, е, та чого, в людей ще є, я вам скажу, печі. Ну, вже у старих дуже таких людей і, ну, вже давайте приспосаблюватися без печей. Бо де ж їх брати? Ну, де їх брати? Немає, все. Стоп. Печі стоп, бо її нема. Щось інше, щось інше. Їжте. Всім дала, зараз Боня тебе покормлю. Оце отак людина сидить вдома. Доброго вечора. Собак поки кормлю, ще нічого не готую. Буду готувати, бо що мангал? Буду зараз чистити бурячок, робити салат з бурячка, з зажарочкою. Саме, знаєте, проста сільська їда. Коли люди жили бідно, на що їх ховаю? Коли люди жили бідно, що готували? Моркву жарили, бурячки. Отакий я буду робити салатик. Буду робити картопляне пюре. І буду робити, ось дивіться, скільки сала нарізала. З цибулею нажарю. І отак на пюрешечку і з червоним бурячком. І сосісечка. Ось так. А за, взагалі планували робити багет, камамбер, помідорки черрі. Знаєте, то в духовочці я таке люблю. Блін. А вообще... А... Моя любимочка. Не, не, мы так не делаем. Я люблю тебе дуже. Ти моя умница. Ти моя хороша. Ти моя зірочка любима. Ми потрошку, потрошку багато не беремо. Ти вже зголодніла. Моя зірка. Моя сама хороша.
Все. Я тебе люблю. Я тебе обожнюю. І нос грязний. Моя зірочка. Все, Лена зараз прибере. Ось так. Ось так треба любити тваринок. Вони набагато вірніші деяких людей. Бонечка, я зараз буду прибирати. Піднімись, будь ласка. Давай приберемо, давай. Моя умничка, моя хороша, вона покушала все, да? Поїла, повечеряла, да? І моя умниця. І трошки нападало на підлогу. Все. Боніточку покормили. Фух. Писала мені одна підписниця, ніде не працює, а жирує колись у Тік-Ток. А ви повірите, я сьогодні за день, ну, толком і не присіла. Всі працюємо. Щоб жити, треба працювати, а не заздрить людям. Це ще Лена тряпошниця. Тільки тряпка мокра, не можу її в руках тримати. Треба якусь сухеньку.
Все. Ще один член чотирьохлапий поїв. Член сім'ї. Ой, не налякнула. Член родини. Якщо не хворіють і їдять, і на душі легше. Чистим бурячок. Той, який запекли у фользі. Трошки остине. Гарячий ще.